Вітаю! Сьогодні на нашому занятті ми познайомимося, як же ж правильно білим залишати акварель. У акварельних фарбах по-справжньому дорослих професійних немає білого кольору або білої фарби. Замість білої фарби у нас білий акварельний папір. То як нам намалювати білу ромашку? А от зараз ми з вами спробуємо. Для початку, якими ж матеріалами ми будемо працювати? Акварельний папір, акварельні фарби, пензель, олівець і вода. Ми з вами будемо малювати натюрморт, а саме квітковий натюрморт з ромашок. Натюрморт – це зображення або олійними фарбами, акриловими, акварелями, будь-якими зображення того, що є на столі. От, власне, тут у нас зараз художній мистецький натюрморт. Якщо ж тут буде ваза з квітами, це буде домашній натюрморт. Може бути ваза з яблуками, будь-якими іншими фруктами, може бути їжа, салат, суп стояти. Все, що на столі скомпоновано у гарну композицію, буде називатися натюрмортом. У нас буде сьогодні квітковий. Отже, на акварельному папері ось тут у нас буде з вами букет, а тут буде невелика ваза. Отже, малюнок у нас буде з вами симетричний. Симетричний – це коли ліва сторона відповідає правій, вони одинакові відповідно до лінії симетрії. Ось тут у нас буде ваза невеличка, ось тут буде сам букет. Отже, починаю з вази. Так, на око широка ваза. Так, трошки при... Так. От, вона у нас буде прозора і буде видно стебла. Так, от, загортається вона об'ємна у нас. Так. І малюємо стебла квітів. От, в різні сторони. Далі ось тут у нас буде велика ромашка, серединка, яка буде жовта. Так? Далі ось тут у нас буде пелюстки. Ось тут у нас буде серединка і сюди будуть пелюстки. Ось тут буде напроти стебла жовта серединка.
і пелюстки донизу. Тут буде у нас бутон, так, сюди бутон ромашки, яка ще не розцвіла. От, їх декілька. Далі ось тут ми можемо намалювати ромашку. Ось тут, так, бутони такі по довгості. Так. І між цим всім у нас буде листя. Тепер до ромашки нам треба домалювати пелюстки. От. Так, бачимо, є серединка, вона вігнута. І далі у нас, відповідно до цього кола, яке ми навколо домалювали, ми малюємо пелюстки. Так, сюди так само. І так, кожній квіточці ми домальовуємо те, що буде у нас залишатися квіти білими. Нам треба точно знати, де у нас пелюстки. Тепер відкладаємо олівець. Так, беремо пензля і починаємо з вами розмочувати фарби, яким будемо працювати. Блакитна, зелена, так, салатна, коричнева, жовта з помаранчевим для серединок. Так, от. Є. Тепер беремо салатову, зелену, мішуємо разом і довкола пелюсток, так, робимо промальовочку. Не беремо багато фарби, більше водички, але так, і залишаємо білі пелюстки. Так. І так нам треба, щоб одночасно промальовувалися і листочки. Так. І залишалися білі, от так листочками обведемо ніби. Так. Тут ми можемо відразу малювати листочки. І залишаємо Так, робимо малюнок довкола. От нам треба цю залишити білим, значить ми довкола малюємо. Щоб розмити край, ми беремо водичку і от робимо акуратненький край. Так, набираємо іншого відтінку зелений, темніший. Пам'ятаємо, що нам треба залишити білими повністю пелюстки. Вкраплюємо. Так. Угу. Знову промальовуємо довкола білої частини і розмиваємо оцей зелений до прозорого салатового кольору. Так, змішуємо знову кольори зелені, відтінки, точніше, зеленого кольору. І от їх тут. Так, і різними відтінками зеленого бачимо, що у нас лишається білий, білі пелюстки. Ми їх акуратно обводимо. Так, розмиваємо по краю. І тепер темнішим вкраплюємо листя. Тут теж у нас пуплях. Ставимо для розмивки декілька крапок. Вони зараз розтечуться. Так, і знову йдемо отут довкола ромашки, довкола їхніх пелюсток. Обходимо і знову закриваємо площину. Не беремо один колір, якщо у вас тільки один зелений, додавайте до нього, наприклад, з жовтого або з синього. Зараз я візьму. От, якщо в мене тільки там один зелений, мені треба його зробити іншим. Я б взяла блакитного до нього, і інший абсолютно відтінок іде. І от промальовуємо стебла, листочки. Так.
От. Так, тут пупляхи біля зеленим трошки салатовий даємо, так. От. Тут уже у нас буде о. І різні відтінки вкраплюємо в наш малюнок. Так. От. Так. І знову ж таки у нас тут буде водичка в нашій вазі. Тут у нас буде, так, нехай трошки підсохнуть стебла, а ми блакитним легенько обводимо, так, і розмиваємо. Так, тут, так, от, є. Так, синьо, блакитні з зеленим. Так, і щоб нам тут зробити різні спецефекти, крапаємо водичку. Вона зараз розійдеться гарними відтінками. От, щоб забрати зайве, можна пройтися сухим пензлем. Так, тепер переходимо до серединок. Знаємо, що в ромашки серединки жовті. Робимо ці відтінки яскраво жовтими. Так. І серединки-серединки трошечки помаранчевим. Так. Щоб була об'ємніша серединочка. Так. І тепер при висиханні ми можемо взяти багато води, краплю блакитної фарби і де-не-де на пелюстках зробити отакий відтінок. Так, ледь-ледь, не всі кругом, а де тільки нам треба тінь дати на так, промальовуємо. От, так, де забагато, трошки вимиємо.
Ось. І під вазою, щоб вона в нас в повітрі не висіла, ми зробимо тінь. Беремо трошечки і по мокрому розмиваємо. Ось такий чудовий натюрморт з ромашками. Як малюється білий в акварелі, ми з вами сьогодні навчилися малювати. Малюнок висохне, і ми побачимо його у всій красі. Акварель є однією із важких технік, але чим більше ми з вами будемо нею користуватися, тим легше нам буде нею малювати. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.